Привіт, народ! Хотів вам показати дуже цікавий експеримент, який получився. Пес, тихо. Ситуація така. Е, в нас в Львівській області вчора був дуже сильний ураган, було дуже сильний дощ, лив. Е, в нас генерація була дуже-дуже максимально низька. Виробітка, по суті, була дуже мізерна. При тому, що в мого швагра от сонячні панелі під таким кутом стоять. Е, не знаю, тут в районі сорока п'яти градусів. При тому, що тут сорок п'ять градусів, в нього з чотирьох кіловат сонячного масиву, в нього генерація вийшла в районі дванадцяти з половиною кіловат до тринадцяти кіловат. А при тому, що в мене сонячний масив на вісім кіловат, в мене генерація вийшла в районі там, е, сім і одна кіловата. Обідно? Та. Е, кут реально дуже сильно виграє. Що всі знають в Львівській області, яке було штормове попередження, який був дуже сильний ураган, вітер, дощі падали, що сонце взагалі не було, лило, лило просто як з відра, багато Львівської області багато затопило. Але при тому, що отакий кут сонячного масиву реально відіграє дуже роль. Поставив, і в нього генерація дванадцять кіловат з копійками, при тому, що в мене вісім кіловат панелі, а тут чотири, і така велика різниця. Так що, друзі, кот, кут дуже сильно відіграє роль. Як хочете ставити панелі, ставте так, щоб у вас була генерація. При тому, що ці сонячні панелі і генерують і зимою, і генерують і літом. При тому, що тут світла взагалі нема, і вони стоять і користуються. В них тут чотири кіловата отакого масиву, і воно все повністю працює, все шикарно, вони себе забезпечують світлом, батарейка на десять, інвертор в них десять кіловатний. І вони користуються електрикою, в них тут є і циркулярка, в них тут є багато там, ну, потребностей для того, щоб, наприклад, проживати і користуватися електроенергією. Так що, друзі, кут реально дуже рішає, бо якби в них кут би був набагато менше, би була набагато менша генерація. Так що знайте, чим більше кут до сорока п'яти градусів, бо кажуть, на Львівську область плюс-мінус тридцять п'ять градусів, в мене стоїть в районі тридцяти градусів, але можна було би підняти до тридцяти до сорока градусів, але не дозволяє дах. Але отут, як ви бачите, сорок, сорок п'ять градусів рішає все. Так що майте на увазі. Всім пока, до нових зустрічей.